Доброго ранку. Сьогодні 29 серпня, четвер, і етер «Ранку вдома» продовжує книжковий огляд.
Журналіст телеканалу «Дім» Дмитро Слєвний готовий поділитися враженнями від книжки, яка змінить ваші уявлення про історію Китаю.
Ох, раніше Китай у мене, наприклад, асоціювався з порохом, папером і шовком, а тепер із віссю зла.
Та. Зараз дізнаємось, на чому акцентує увагу авторка книжки, про яку розповість Дмитро.
Вітання всім! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Що ми знаємо про Китай? Водночас і багато, і замало. Знаємо, що це країна кунг-фу, чаю, стародавніх мудреців і шовкового шляху. Але всі ці знання обмежені поп-культурою. Тому для кращого розуміння Піднебесної раджу прочитати книгу авторки Лінди Явін «Найкоротша історія Китаю». Адже після словосполучення «Made in China» наповниться для вас новими змістами. До речі, написати коротку історію набагато важче, ніж довгу. І, забігаючи наперед, Лінді Явін це вдалося. Свою розповідь авторка починає з ранніх цивілізацій Китаю, таких як культура Яншао та династія Шан, і продовжує до сучасної КНР. Висвітлює основні династії, їх внесок у розвиток Китаю та ключові історичні події. Явін детально описує удосконалення китайської культури, науки, мистецтва, філософії та релігії. Розглядає конфуціанство, даосизм, буддизм та їхній вплив на китайське суспільство. Аналізує ключові повстання, війни та революції, що формували політичний ландшафт Китаю. А от останні розділи книги присвячені модернізації Китаю, включаючи вплив західних держав, падіння династії Цін, Сінхайську революцію, створення Китайської Народної Республіки та її розвиток у ХХ та ХХІ століття. Цитата. Південне процвітання. Попри чисельні конфлікти, Південна Сон досягла визначного розвитку. Безпрецедентно, що вже в 1123 році 15% від 90 мільйонів населення мешкали у великих міських центрах, найбільш густонаселених у світі. Пишною столицею Ханчжонов з прекрасним західним озером керували дуже добре. Її дерев'яні будівлі були вразливі до вогню, але в місті працювала складна система запобігання пожежам і їх виявлення, яка передбачала, зокрема, сигнальні прапори, захисний одяг і зведення в домогосподарствах кам'яних веж для збереження найціннішого майна.
Головним орендодавцем міста була держава, яка і в радості, і в горі у час поганого врожаю чи стихійних лих зменшувала або не брала орендну плату. Як могли впевнитись, Лінда Явін пише легкою та доступною мовою, вміло структурує матеріал, що дозволяє читачам легко орієнтуватися у величезному обсязі інформації. Тож раджу звернути увагу на найкоротшу історію Китаю, якщо вас цікавить історія та культура країни загадки, країни цивілізації. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімося, поборемо.